Доброго ранку. Починаємо наступну лекцію, тема чотири використання методів теорії графів для суспільно-географічного прогнозування. Наскільки я знаю, в якихось інших предметах теорію графів ви розглядали і навіть робили деякі задачі. Ну, ми, оскільки у нас вона теж є в плані, пройдемось по основних поняттях, можливо, десь ви мені будете підказуватись, можливо, де, десь ми поглибимо ці е, ваші знання з теорії графів, а можливо, десь розглянемо щось нове. Тим більше, що це доволі складний метод дослідження, він тільки на перший погляд каже простенький. Тому якраз для нас дуже важливо, що ми його закріпимо і більш детально розглянемо. В цій темі всього лише три питання. Базові поняття теорії графів, топологічні міри мереж і закономірності розвитку мереж. Наступний слайд, будь ласка. Базові поняття теорії графів. Е, перше питання. Цю е, схемку ви вже бачили. І пам'ятаєте, коли ми розглядали питання, яке стосувалося методів прогнозування, я сказав, що а цю табличку ви детально розглянете. І я вірю, що ви її детально роздивилися, цю схему. Так, по обличчях бачу, що дуже детально роздивилися. Е, до яких, до, до якої групи методів прогнозування відноситься теорія графів?
Методи аналізу просторової взаємодії.
Супер, саме так. Е, присвячені вивченню просторової взаємодії. Просторову взаємодію ми можемо розглядати з різних аспектів. З одного боку, ми можемо е, шукати взаємодію двох точок, сукупності точок. Ми з вами говорили вже про гравітаційні моделі, про моделі теорії поля. І сьогодні в біхевіористичній географії, в зарубіжних теоріях, ми знову до них повернемося. Крім того, є, е, скажімо так, топологічні, топологічний аналіз просторової взаємодії. Це саме метод теорії графів. Тепер, власне, до цього методу. Наступний слайд, будь ласка, поняття графів. Теорія графів відноситься до розділу якісної геометрії. І коли свого часу Бунге казав, що е, мова географії, мовою географії повинна стати геометрія, якраз в рамках цього напрямку і з'явилася теорія графів, яка е, певний час втратила чомусь свою актуальність в дослідженнях. Зараз вона відроджена, е, зокрема працями відомого російського економіка-географа Сергія Тархова. Е, і тепер уже і в Україні вийшла низка публікацій, присвячених питанням е, знову теорії графів. Е, найперше поняття – поняття графу. Я думаю, що ви розумієте, що граф – це не титул. Якщо це геометрія, це, це щось інше. Це сукупність множини об'єктів і множини відношень між ними. Є дві множини – множина об'єктів і множина відношень між ними. Така сукупність двох множин називається граф і позначається літерою G.
Г.
Е, перша множина – множина об'єктів, наприклад, міст, наприклад, промислових підприємств, наприклад, транспортних вузлів і так далі, будь-чого, що має дискретний вираз. Такі об'єкти називають вершинами. Ми нехтуємо їх внутрішньою просторовою структурою. Кожен із об'єктів ми представляємо лише у вигляді конкретної точки. І такі об'єкти називаємо вершинами і позначаємо літерою V англійською чи латинською. Відповідно, множина вершин V в дужечках G. Множина вершин графу G. Наприклад, може бути V один, G один, тобто множина вершин якихось в графі такому. І друга складова – множина відношень. Відношення ми відображаємо найпростішим способом у вигляді ліній, ребер. Ребро – це відношення між об'єктами, зображене у вигляді лінії, і позначається літерою І або Е українською. Відповідно, множина ребер позначається І в дужечках G. Отже, граф – це певна фігура в площині, як це зображено справа вгорі, яка складається з непорожньої скінченої множини точок, вершин і скінченої множини ліній, ребер, які з'єднують деякі пари вершин. Не обов'язково всі. Я думаю, що ці поняття найпростіші. Що таке граф, що таке вершина і що таке ребро. Наступний слайд, будь ласка. Тепер дві дуже важливих, два дуже важливих моменти. Відношення в графі. Відношення між вершинами і ребрами можуть мати дві властивості: інцидентність і суміжність. Що таке інцидентність? Інцидентність – це відношення між вершинами і ребрами, які між собою зв'язані. Ребро, яке з'єднує вершини, інцидентне їм. Вершина, яка інцидентна ребрам, це означає, що вона з'єднує два ребра, в ній сходяться певні ребра. Тобто будь-яка точка, де сходяться ребра, називається е, відношенням інцидентності, взаємодії вершин і ребер. І друга сторона – суміжність. Е, це вже відношення або між вершинами, або між ребрами. Не вершина ребра, а тільки в межах вершини, в межах ребер. Вершини, які з'єднуються спільним ребром, називаються суміжними. Ребра, які мають спільну вершину, називаються
Суміжні.
суміжними. Тобто треба розрізняти, інцидентність стосується взаємовідносин об'єкт відношення, тобто е, вершина ребра, суміжність стосується лише об'єктів або лише відношень, лише щодо ребер, лише щодо вершин. Третій слайд. Чи п'ятий, точніше, слайд. Наступний.
Ступінь вершини. Ступінь вершини дуже важливий показник в будь-якій е, схемі, будь-якій моделі теорії графів. Ступінь вершини – це кількість інцидентних її ребер, тобто кількість ребер, що виходять або входять до неї. Ступінь вершини позначається літерою D. І в дужечках позначається якої саме вершини. V першої, V другої, V третьої. Кожну вершину ми позначаємо літерою V і відповідним індексом один, два, три. Відповідно, якщо в певній вершині сходиться п'ять ребер, значить ступінь вершини буде п'ять. Є таке поняття, як висяча вершина. Вершина, яка інцидентна лише одному ребру. Тобто вона з'єднується з рештою графу лише одним, одним ребром. І в такому разі ми говоримо, що ступінь такої вершини одиниця. І є таке поняття, як ізольована вершина. Тобто вершина, яка взагалі не з'єднана з рештою графу, знаходиться осторонь, з боку нього. Так, е, така вершина не має жодного інцидентного ребра. Відповідно, ступінь такої вершини нуль. І ще одна специфічна е, складова графу – петля, петля, ребро, кінці якого інцидентні тій самій вершині. Тобто ребро, яке виходить і входить назад в одну й ту саму вершину. Е, наступна картинка, наступний слайд, будь ласка. Подивіться на е, це зображення. Бачите граф. Найвища точка на цьому графі, в самій горі. Бачите, е, в неї входить лише одне ребро. Відповідно, ступінь такої вершини буде один.
Один.
І цю вершину ми називаємо
Висяча.
супер. Потім поряд з нею є ізольована вершина, яка взагалі не з'єднана з графом. Є певне підприємство, певне поселення чи певна шахта, яка ніяк не зв'язана з рештою території за обраною властивістю, обраною ознакою. І ще трошки нижче ви бачите петлю, тобто ребро, яке входить і виходить з однієї точки. Це, скажімо так, знову базові поняття. Наступний слайд. Різновиди графів. Які бувають основні типи графів? Найпростіший граф називається нуль граф. Граф, який утворений ізольованою вершиною. Тобто, якщо ми навіть просто намалювали одну точку і не, не, не виявили ніяких її взаємозв'язків відношень з іншими, це вже перший граф ми побудували. Перша точка – це вже граф, нуль граф. Тобто утворений однією ізольованою вершиною. Далі є таке поняття, як кратні або паралельні ребра. Якщо дві Вершини з'єднуються більше, ніж одним ребром, більше, ніж одним ребром, такі, верши, такі ребра називаються кратними. Тобто вони йдуть паралельно один одному. Якщо граф не має таких кратних ребер, він називається простим графом. Якщо має кратні ребра, він називається мультиграфом. Е, в принципі, в суспільно-географічних дослідженнях ми будемо з вами оперувати простими графами. Зазвичай, якщо є певні відносини, відношення між двома точками, ми їх позначаємо одним ребром. Інтенсивність чи певне значення цього ребра може змінюватись, але кратних ребер зазвичай в суспільній географії в дослідженнях не використовують. Далі, повний граф. Граф, кожна пара вершин якого з'єднані ребрами. Тобто між кожними, між усіма сусідніми суміжними ребрами є обов'язково вершини. Е, регулярний граф – це граф, всі вершини якого мають однаковий ступінь. Отже, є поняття простий граф, мультиграф, повний граф і регулярний граф. Наступна слайд, будь ласка. Е, сподіваюсь почути вашу відповідь. Скажіть, будь ласка, які з цих графів є прості? Давайте зліва направо. Перший. Він простий чи мультиграф?
Мульти. Мульти.
Саме лівий. Мультиграф – це граф, в якому дві вершини з'єднані, з'єднані двома паралельними ребрами, кратними ребрами. Ви бачите на лівому малюночку, що якісь дві вершини були з'єднані одночасно двома ребрами.
Мгм.
Давайте, щоб було зрозуміло, правий, крайній правий. Подивіться. На крайньому правому графі ви бачите дві,
А.
Ой.
дві вершини з'єднані прямою лінією і дугою. Тобто дві точки мають два, дві паралельних лінії. Ну, вони не паралельні з точки зору геометрії, але паралельні з точки зору теорії графів. Кратні ребра. З такої точки зору, е, лише правий граф у нас буде мультиграф.
Мульти.
Всі решта три ми називаємо
Мульти. Прості.
так. Прості. Тепер, який з цих графів є регулярним? Регулярний граф, всі вершини якого мають однаковий ступінь.
Другий.
Другий, другий.
Другий, другий.
Середній верхній.
Так.
Всі вершини в ньому мають однаковий ступінь. Ступінь два, тому що кожна вершина інцидентна лише двом ребрам.
Два.
Це дуже просто і дуже гарно видно з цього. Е, наступне слайд. Продовжуємо типи графів. Я думаю, це ж мало, лише простий, там, регулярний е, і так далі. Треба ускладнювати. Є ще плоский граф і планарний граф. Дуже два красивих терміни. Плоский граф – це граф, ребра якого не перетинаються. Плоский граф – граф, ребра якого не перетинаються. Тобто, уявіть собі, що можуть бути дві точки, вони з'єднані лінією, і інші з'єднані лінією. І, відповідно, ці лінії між собою перетинаються. Такий граф уже не є плоским. Але з точки зору е, методу теорії графів, які використовуються на практиці, кожен плоский граф, е, кожен реальний граф треба перетворити на плоский, щоб можна було повноцінно аналізувати. Тому е, такий граф називають планарним. Граф, ребра якого перетинаються, але його можна розгорнути так, щоб перетворити на плоский. Зазвичай, якщо цей граф не планарний, ми його е, доволі важко потім з ним працювати. Тому намагаються будь-який реальний граф перетворити на плоский. Тобто оперувати лише з планарними графами. Тепер далі. Ми говорили з вами про повний граф. В реальному житті практично немає повних графів. Обов'язково між якимись ребрами, між якимись вершинами можуть бути відсутні ребра. Такий граф, підставивши який до нашого графу, і якщо ми їх суміщаємо, вони формують повний граф, такий граф називається доповнення до графу. Тобто сукупність всіх ребер, яких не вистачає, щоб звичайний граф перетворився на повний граф. І ще один момент. Орієнтований і неорієнтований граф. Орієнтований граф або орограф. Граф, в якому враховуються напрямки ребер. І такі ребра вже називаються не ребра, а називаються дуги. Ми з вами будемо оперувати лише неорієнтованими графами. Тобто ми виходимо з того, що взаємозв'язок між вершинами є двосторонній. Якщо з одного поселення йдуть одні потоки, з іншого, в іншому напрямку можуть йти інші або ж такі ж потоки товарів, населення і так далі, ідей і всього іншого. Тому з такої точки зору нам орієнтований граф не є дуже важливим. Але як загальне розуміння ми повинні його уявляти. Е, наступний слайд, будь ласка. Справа вгорі ви бачите кольорові графи. Червоненький і зелененький. Як ви думаєте, який з них орієнтований?
Ну, зелененький.
Логічно, він з стрілочками. Тобто в ньому враховується напрямок руху. Ми будемо оперувати з такими, як червоненькі, неорієнтовані. Тепер картинка внизу. Подивіться лівий нижній граф. Бачите, вгорі його є два ребра, які перетинаються.
Так.
Значить, це граф не плоский. Це граф планарний. Ми його можемо перетворити на плоский. Яким чином? Наче взявши оте одне ребро і винесши вгору у вигляді такої напів, е, дуги. Перетворюємо цей, це ребро на кратне ребро, на е, напівкругле ребро. Значить, лівий граф нижній ми називаємо планарним. Ми його можемо перетворити на плоский, а правий нижній можна назвати з впевненістю плоским графом. Тобто той, який був реальний, ми його перетворили на плоский. Отже, ви ще пам'ятаєте, що є орієнтовані, неорієнтовані, е, прості мультиграфи, е, е, планарні і так далі. На цьому ми не обмежимось. Рухаємось далі теми. Структура графу. В, в межах кожного графу виділяють певні поняття. Поняття перше – маршрут. Послідовність вершин і ребер, в якій будь-які з'єднані елементи є інцидентними. Тобто ми вибудовуємо маршрут, як від точки А або вершини В один потрапити до вершини В п'ять. Ми проходимо вершина, ребро, вершина, ребро, вершина, ребро. Якщо ми вершини не беремо до уваги, враховуємо лише послідовність ребер. В такому разі ми переходимо до поняття ланцюг. Маршрут – це сукупність вершина, ребро, вершина, ребро. Ланцюг – це ребро, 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 ребро. Але кожне ребро, яке закінчується, стає початком для наступного ребра. Якщо це граф орієнтований, тобто орограф з стрілочками, то тут діє не поняття ланцюг, а поняття шлях. Ну, це вже, мабуть, зайва інформація. Маршрут і ланцюг нам важливі. Як вимірюється довжина ланцюга? Тобто відстань між двома вершинами. Кількістю ребер між початковою і кінцевою вершинами. Якщо ми беремо дві суміжні вершини, відстань між ними ланцюга буде скільки?
Один.
Один, правильно. Якщо ми взяли дві вершини, з'єднані одним ребром, відстань між цими двома вершинами буде один. Якщо ми беремо дві вершини, які з'єднані двома ребрами, найкоротший шлях між якими через два ребра, то відстань така буде
Два.
два. Отже, правильно, правильно, я почув і навіть побачив. Відстань Між вершинами – це довжина найкоротшого ланцюга між ними. Тобто найменша кількість ребер, які з'єднують дві вершини. І далі ще дуже красивий термін. На перший погляд він дуже простенький, але якщо граф реальний і складний, розрахувати цей діаметр виявляється інколи доволі важко. Діаметр графу – найбільша з відстаней від кожної вершини до найвіддаленішої від неї. Позначається діаметр G. Для кожного графа лише одне число – його діаметр. Простою мовою, що таке діаметр графа? Не треба докладати лінійку і міряти відстань між двома найвіддаленішими вершинами. Треба прорахувати величину ланцюга, довжину ланцюга між найвіддаленішими вершинами. Хоча насправді ці вершини можуть знаходитись не так далеко, як інші. Дві можуть бути розташовані дуже далеко одна від одної, але з'єднані одним ребром. І відстань між ними буде один. А якісь дві вершини можуть ближче топологічно розташовуватись, але з'єднані можуть мати через п'ять ребер. Відповідно, відстань між ними буде п'ять. Діаметр в кожному графі розраховується яким чином? Між кожною парою вершин ми знаходимо відстань ланцюга, який їх з'єднує. Між кожними двома парами. І та відстань, яка є найбільша, називається діаметр.
Діаметр. Граф.
Тобто найбільша з найменших відстаней між вершинами. Приблизно так. А друге поняття – радіус. Теж з колом ніяк не пов'язане. Радіус – це найменша з відстаней. Тому зазвичай найменша відстань – це одиниця. Між дві вершини з'єднані одним графом. Тому поняття радіус не є важливим з точки зору теорії графів. Він практично у всіх графів одиниця. Ну, якщо брати нуль граф, то там нуль буде. А так у більшості графів це одиниця, тому радіус для нас не є актуальним. А діаметр дуже важливий показник. Наступний слайд, будь ласка, дванадцятий. Ви бачите, це той же граф, який постійно у нас з'являється. І справа внизу бачите підпис. Діаметр шість. Чому діаметр шість? Це найбільша відстань між двома вершинами. Якщо, наприклад, взяти відстань між вершинами А і Б, відстань ланцюга. Чому буде становити відстань ланцюга між вершинами А і Б?
Шість.
А і Б, українське Б.
А. Два.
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 Відстань між Б і В.
П'ять.
Чотири.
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 Чотири. Так. І відстань між А і В,
Шість.
як би ми не малювали, все одно виходить шість, як би ми не рахували. Отже, якщо візуально ми дивимося найвіддаленіші точки А і В вершини, і між ними мінімальна відстань по ребрах це шість. Значить, діаметр цього графу буде шість.
Шість.
Найбільша відстань ланцюгу між кожними парами вершин. Ви можете попробувати порахувати будь-які інші пари, більше шести не вийде. Значить, складність цього графу виражається через його діаметр. Діаметр шість. Рухаємось далі. Наступне поняття – зв'язність графу. Зв'язаність, точніше, графу. Зв'язаність графу. Зв'язаний граф і незв'язаний граф. Зв'язаний граф – граф будь-яка пара вершин, якого є зв'язаною. Визначення дуже складне. Зв'язаний граф, вершини якого є зв'язаними. Тобто між ними існує хоча б один ланцюг. Це означає, що в такому графі немає яких вершин?
Ізольованих. Ізольованих.
Зеленый.
Супер, ізольованих вершин. Незв'язаний граф включає дві, два і більше компонентів. І те ребро, видалення якого переводить зв'язаний граф одразу в незв'язаний, називається мостом.
Міст ребро.
Дуже важливий показник з точки зору вивчення транспортних мереж, вразливості транспортних мереж. Чим більше мостів у графі, тим така мережа є більш вразливою, тому що будь-яка небезпека, аварія на певній ділянці виводить цю мережу із дії. Наступна картинка, будь ласка. Якщо подивитися на лівий граф, він є
Зв'язаний.
зв'язаний, правий не зв'язаний.
Там
Скільки мостів в лівому графі? Ви можете сходу побачити.
Два.
Три. Чотири.
Я бачу чотири мости.
Чотири.
Так. Кожен з яких ми прибираємо, і зв'язаний граф перетворюється на незв'язаний. І дуже важливий показник – кількість компонентів зв'язаності. Кількість компонентів, тобто скільки з окремих частиночок складається цей граф. В першому кількість компонентів зв'язаності буде один. Тобто всі вершини між собою зв'язані. В правому кількість компонентів буде
Два.
два. А якщо ще домалювати там якусь, прибрати внизу, наприклад, міст, з'явиться ізольована вершина, тоді кількість компонентів зв'язаності буде три, чотири і так далі. Е, наступний слайд. Структура графу. Граф включає ще таке поняття, як цикл. Цикл. Послідовність ребер, в якій кінець одного ребра є початком іншого.
Тобто початкова і кінцева вершини збігаються. Ми можемо намалювати будь-який цикл. Але якщо для нас важливе поняття незалежний цикл, тобто цикл, в межах якого немає інших циклів, наймінімальніше поєднання вершин. Чому це важливо? Тому що з точки зору вивчення еволюції графів, еволюції транспортних мереж, мереж комунікацій і так далі, використовується такий показник, як цикломатичне число. Зверніть увагу, воно пишеться через літеру М, не зв'язане з циклопами, тобто це не циклопатичне число, а цикломатичне. Кількість незалежних циклів. Можна їх рахувати в графі вручну, якщо граф простенький. Е, а якщо граф є доволі складним, то зрозуміло, цикломатичне число з ходу порахувати проблематично, кількість незалежних графів. Тоді використовують просту формулу. Формула цикломатичного числа як визначається? Ми беремо кількість компонент зв'язаності, додаємо кількість ребер і віднімаємо кількість
Вершин.
вершин. Ми з вами глянемо потім на приклад найпростіший граф. Схема е, метрополітену міста Харкова. Уявляєте собі схему метро харківського?
Так.
Скільки там незалежних циклів, як ви думаєте? Так, якщо б згадати.
Один.
Один, є один. Лише один трикутничок такий є, який формується. Все решта є лише хвостиками такими. Відповідно, ми можемо говорити одразу, що цикломатичне число для метрополітену Харкова буде одиниця. А якщо ви подивитесь на метрополітен, наприклад, Нью-Йорка чи Москви, отут уже візуально важко. Треба е, сідати і все це рахувати. Е, для нас важливо поняття незалежного циклу. Наступний слайд, будь ласка. Е, знову дві, два графи.
Ой, вы сейчас меня.
Як ми обраховуємо в першому цикломатичне число? Кількість компонентів зв'язаності. То хтось приніс практичну роботу в такому вигляді? У вигляді рулона.
Извините, там паук был. Там был паук, мы испугались.
Цикли графів. <clears throat> Дивимось на лівий.
Александр.
Ми можемо візуально порахувати, скільки маленьких отаких трикутничків чи чотирикутничків є, які не включають інші багатокутники. Візуально ми одразу можемо порахувати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Перевіряємо по формулі. Кількість елементів компонентів зв'язності один. Всі з собою зв'язані. Порахували скільки вершин – двадцять. О, ребер двадцять, вершин тринадцять. один плюс двадцять мінус тринадцять теж виходить вісім. Якщо дивимося на сусідній граф, що у нас з ним? Кількість незалежних циклів Сама, але одна вершина висить окремо, є ізольованою. Тому одразу стає компонентів зв'язності два. А кількість вершин на одну більше – чотирнадцять. Тобто компонентів зв'язності збільшилась, а через мінус на одне ми теж зменшуємо кількість е, незалежних циклів. І виходить те саме число – вісім. На простому малюночку це просто, можна і вручну порахувати. На складніших, зрозуміло, треба робити серйозніші обрахунки. Наступний слайд. Продовжуємо структуру графів. Ще кілька простих термінів. Ідемо в ліс. Поняття дендрит. Граф дерево. Дендритом називається зв'язний граф, який не має циклів. Таке теж буває. Тобто граф, в якому немає жодного циклу. Називається дендрит. А його ребра обзивають вітками.
Вітки.
Інколи українську мову перекладають на гілки. Ну, мені більше імпонує вітки.
Да.
Щось ви так неравнодушні до цього плакату?
Там паук.
Там паук такой, паук.
Ну так це ж гарна новина прийшла до вас.
Да.
Павуки вже вони не кусаються домашні.
Но это тарантул.
Он кафедральный.
А, он кафедральний.
Да, у нас все тут ядовитое.
Його годувати треба, йому мух треба відловлювати. Е, далі. Ребра, додання яких приводить до виникнення циклів, називають хордами. Дуже